Три роки у вас така ситуація. Три роки ви барани. Три роки ви упирі і ублюдки. Не доклали зусиль для того, щоб у вас все виходило. Три роки війни повномасштабної, плюс з чотирнадцятого року війна, у вас часу не було. Порошенки, Тимошенки, нова влада, стара, неважливо, у вас не було часу. одинадцять років війни. У вас не було можливостей. Вам не давали мільярди. Вам не помагав весь світ. Що вам не вистачало? Що вам не вистачає? Скажіть мені, будь ласка. Що не вистачає вам, держимордам, на сьогоднішній день з українця зробити військового бійця? Що вам не вистачає? І ви не робите цього категорично. Ви категорично не готуєте людей. Ви категорично нічого для цього не робите. Мені, е, е, от я сам себе накручую, розумієте? І мені крім матів в голову тупо нічого не лізе. От крім матів нічого в голову не лізе. Крім того, щоб проклясти вас, нічого в голову не лізе, розумієте?